Провести такий невеличкий експеримент. От у нас е, вода просто з кулера набрана і вода, яка простояла зі стіком. І у нас є такий приборчик, який показує е,
Об- Общую минерализацию воды.
общу мінералізацію. І давайте подивимось. Так, зараз, щоб у мене ж нормально тут все показувало.
Я не вижу.
дев'яносто один, дев'яносто два.
Это вода с кулера.
Да, вода, просто вода з кулера. Ту, що ми купляємо в магазині, е, як, <laughs> як то кажуть, на розвес. І дивимося, що тут у нас вода там, де був стік. сто шістдесят сім. Тобто ви бачите, да, що е, мінералізація прям, прям, ну, в рази е, збільшена.
Повысилась, да.
І при тому, що ну, тут немає е, такої шкали, щоб показати, наскільки вона насичена водородом. Але вона ось так от показує, що е, кальцієм і магнієм вона збагачена, ну і, звичайно, водородом. Тож,
Питьева вода, э, значить, до трьохсот единиц, э, це питьева, придатна до вживання.
а у нас зараз сто шістдесят сім, і це вона збільшена мінералізація кальцієм і магнієм. Тож обирайте для себе живу, здорову воду. Ну, звичайно, ну так, це не NutriPlus, але це Smart Life Pharmacy і стік-іонізатор.